В Україні від початку повномасштабної війни народжуваність скоротилася на 28%. Про це свідчать дані загальної статистики. За півроку 2023-го в Україні народилося майже 97 тисяч дітей. Це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021 року. Тоді в Україні народилось понад 135 тисяч дітей. Ситуація по Коростенській громаді щодо народжуваності дещо схожа із загальними показниками по Україні. Проте варто відзначити, що у 2022 році в громаді народилося більше дітей в порівнянні з першим півріччям 2021-2023 років. Так, у 2023 році було зареєстровано 283 дитини. У 2022 народилося за відповідний період 330 немовлят, а в 2021 ця цифра становила лише 250 новонароджених.
В Коростенському відділі державної реєстрації актів цивільного стану у Коростенському районі Житомирської області за 6 місяців 2023 року зареєстровано 283 дитини. Це на 33 менше порівняно з аналогічним періодом 2021 року, але на 80 реєстрацій більше порівняно з 2022 роком. За останні роки хлопчиків народжується більше, аніж дівчаток. Початок війни особливо не змінив цей розподіл. Зареєстровано 159 хлопчиків та 126 дівчаток.
Про перевагу народжуваності хлопчиків говорить і загальна статистика по Україні. За останні роки хлопчиків народжується більше, аніж дівчаток. Це 51% проти 49. За півроку 2023-го в Україні народилося понад 47 тисяч дівчаток та майже 50 тисяч хлопчиків. Цьогоріч у середньому в країні на місяць народжується понад 16 тисяч дітей. До початку війни в Україні народжувалося 21-23 тисячі немовлят на місяць. Загалом показники народжуваності в країні падають з 2013 року приблизно на 7% на рік.